Інша рослина, яка розташована праворуч від мене, це так званий церцідіфіліум японський. Не плутати з церсісом. Назви схожі, дерева відмінні. Також росте великим кущем. Дуже декоративне дерево. Навесні в нього таке бронзово-червоне листя, восени листя забарвлюється спочатку в багряний колір, потім воно потихеньку стає все блідніше і блідніше, блідшає. І зараз от такого жовтого кольору, подивіться, як красиво через проміні сонця просвічується листя. Просто чарує. Отака от рослина. Може, не для кожного саду, може, це до певної міри екзот, але якщо зустрінетесь в садовому центрі, якщо у вас є місце в саду, раджу. Красиве, декоративне. Плодів немає, на жаль. Тільки листя милує цілий сезон.